Аби прикарпатці пили чисту воду та дихали незабрудненим повітрям. Саме про це турбується громадська організація «Грінпіс Карпати». Близько двох сотень активістів по всій області ведуть боротьбу із масштабними підприємствами, забрудненням річок та незаконним вивозом гравію.
Ми вимагаємо, щоб конкретно зробити реконструкцію блоків. Наприклад, перший і четвертий блок в Бурштині працює, не зупиняючись, з 65-го року. Припинити скидати хозфекальні стоки в ріки.
Хвилюється організація за легені нашої планети. «Грінпіс Карпати» беззупинно вбиває чиновницькі пороги, аби зупинити масову вирубку лісів та вивіз деревини.
Майже кожен день вагон, ешелон лісу відправляється за наші області. Відки ліс прийшов і куди він вивозиться. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не хоче говорити.
За багаторічну діяльність «Грінпіс Карпати» досягло чимало результатів. Один з них – наведення порядку у центральній частині Калуша.
Грінпіс Карпати заставили владу почистити місто, зробити благоустрій, покосити газони, вивезти всі смітники, поробити майданчики для дітей.
Калушани такою активністю організації задоволені. Кажуть, якби не «Грінпіс Карпати», у їхньому індустріальному місті жити було б непросто.
Проблеми із питною водою, зокрема, це проблеми боротьби із тим, що Добровський кар'єр існує в Калуші і потрібно якось вирішувати це питання. Крім того, ще існує проблема з тим, що в місті Калуші вивіз сміття надзвичайно необхідний. Оця організація Greenpeace Карпати, вона допомагає якраз в місті Калуші.
Свій неофіційний офіс громадська організація «Грінпіс Карпати» перетворила на міні-музей та на склади, на яких зберігають допомогу, яку активісти організації самостійно відвозять на схід для воїнів АТО.
Це наші подяки від добровольчих батальйонів за волонтерську роботу.
Від машин до їжі та медикаментів активісти «Грінпісу Карпати» були майже у всіх гарячих точках на сході.
Ця подяка з Пісків, де ми ночували ночі. Нас тоді трохи обстріляли, міномети були, але ми звідти вирвалися.
Активісти громадської організації «Грінпіс Карпати» кажуть, стараються допомагати усім і радо відгукуються на пропозиції громадян щодо наведення порядку у місті та вирішення проблем області. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.